Всім привітики, всім доброго дня. Ми приїхали на пошту забирати ялинку. Зараз її оглядаємо.
Угу. Класс. Ничего не понятно.
Да.
И что? Ну, я вот открыл ее.
Ну, зараз подивимося.
М.
Так, ми прийшли в ресторацію. В ресторації не готують теплі страви, лише закуски і салати. А ми з Ілюшкою хочемо чогось тепленького, бо насправді дуже холодно. От у мене червоний нос, хоча я пройшлася буквально дві хвилини. Тому зараз ми шукаємо якийсь заклад, а, який зможе приготувати нам щось тепленьке, гаряченьке. От, сподіваюсь, ми знайдемо, бо сьогодні жахливе відключення по три години. Годину є, три немає, і це ужас. Ну що?
Ну, вони на іншій підстанції, типа, піцу готують, все готують.
Піцу готують?
Ну, все готують.
Ну тоді пішли сюди. Який тут новорічний вже такий декор. Такий куточок, можна пофотографуватись. От, прикольно. Що, куди ставимо?
Не знаю, куда хочу. Ну, точно не на вот маленький, я не хочу на это снимать.
Ух ти.
Обожаю це.
Так, коротше, зніми на задню камеру, бо вона трошки лучше працює.
Ми тільки що повідомили, що курячі грудки не зможемо доготувати і вона не встигне.
Коротше, ми прийшли п'ятнадцять хвилин назад в заклад, і світло було, і я замовила собі курячу грудку, там, коротше, з соусом, ля-ля-ля. Виключили світло, вона не встигла доготуватися, але встигла доготуватися Ілюшкина лазанья. Вот, тому
І тепер це не Ілюшки лазанья, тому, а наша.
тепер це наша лазанья.
Угу.
<laughs> І ще піца. Я сподіваюся, що не зможуть приготувати, боже. Тут немає освітлення, ну, особливо, отак. Коротше, наші реалії — це блеск. Не знаю, чому я раніше не включила вспишку на телефоні. Що це таке? Скажи, будь ласка.
Це був не я.
А хто?
Не знаю, що що там.
Нам винесли чайочок, груша ваніль, до речі, смачна лазанья. І ось така м'ясна піца. Ой, така красива, якась нарядна, така зелененька. Вот, їмо і далі ми збираємося йти в кіношку. Ми сьогодні з Іллею будемо гуляти по всім закладам, <laughs> в яких є світло і тепло. В кіношки є світло і тепло, тому отак. Гаряче? Ну, почекаємо трошки.
М, Ні.
Ілля і іспитання чорною перчаткою.
Топік.
<laughs> Дуже-дуже тісні перчатки. Так, тут включили світло, є генератор, бомба, клас. Ілюшка заказав собі онігірі з вугрем і лососем. В мене тортик і грушевий чайочок. Ну що, пробуй.
Вперше пробую саме онігірі. Хотів спробувати. Смачно?
М.
Каже, що там? Угу.
Крем-сыр, копченый лосось,
Крем-сир. Так.
рис. Все замотано в, в листя норі.
Листя норі.
Да.
Прикольно. У мене фісташковий тортик. Це тут новинка, і він справді смачний. Тут додають коржі, як у київського торту, і дуже-дуже смачна ось ця фісташкова паста зверху. Справді смачненький. Так, ми приїхали в кіно на фільм «Єретик». Вот. Взяли маленький попкорн, водичку. Уже без двадцяти дев'ять. Зараз дві годинки на фільмі і додому. А дома не буде світла. Клас.
Добре.
О пів на одинадцяту ми вийшли з фільму. Коротше, «Єретик» мені не сподобалось. <laughs> Про релігію.
Три з п'яти.
О, такое, коротше, не знаю. Нам не сподобалось.
Два і п'ять з п'яти.
Два і п'ять з п'яти? Твоя оцінка?
Угу.
Ну да, наверное, напевно, да. Все, їдемо додому. Грійся в гарячому душі, тому що опалення немає, світла немає. Коротше, все, всім пока. Всім привітики, всім доброго дня! Сьогодні у нас відео, як ми прикрашаємо ялинку. Скажи привіт!
Всем привет!
От я приїхала до батьків, і ми з Настюшею, з мамою будемо зараз прикрашати ялиночку. От ми вже її поставили. І у нас є велика-велика проблема. За півгодини вимкнуть світло. І все. І все. Я не знаю, як ми будемо прикрашати.
И будем украшать в темноте.
При фонариках, напевно, да. Це, це жах. Тому що папа зараз не вдома, а ми генератор самі запустити не можемо. Тому будемо в темноті. На жаль. Але постараємося як пошвидше. Да?
Да.
Все, погнали?
Да.
Так, я тут порозкладала, дивіться, це у нас є ось такі віночки, це я робила сама. Це також такі прикраси, куча гірлянд і коробки з прикрасами. Боже, яка краса! Просто така естетика, мені ця коробочка дуже подобається. Так, проміжуточний результат. Ми вже посипили гірлянду. Зараз я вмикну світло. Отак, оп. Посипили гірлянду і зараз переходимо до ось цих всіх шарів. До речі, як вам Настюшині тапочки, це були мої, але вона в мене їх трошки забрала.
Так, у нас проміжуточний результат, бо зараз з хвилини на хвилину виключать світло, і потім, напевно, колись, можливо, не в цьому влогі, але покажу вам більш детальніше, тому що тут дуже багато гарних іграшок, які мені дуже подобаються.
Що у нас елка звенеть буде?
Да, колокольчики. Сейчас такий корик есть. Корик такий корик. Красивий. Вот, то ми в процесі, але не знаю, чи покажу вам я фінальний результат, бо не буде світла. Вот така у нас атмосфера тут ніжна, да? Вот красота. Ой, а що ти тут позіхаєш? Добрик. Так, все, ми без світла. шістнадцять нуль скільки? Десь нуль дві, не знаю, нуль одна. І ми без світла. Настя, що ти гуляєшся? Що такое? Клас! Это супер. Ну, такі справи. Вже на годиннику шоста десять нам включили світло нарешті. І я вам можу показати ось таку ялинку, яку ми прикрасили. От, дуже гарно, дуже затишно. Ще тут під низ стануть якісь прикраси, подарунки і так далі, поки в нас там під низом лише киця. Розочка, дівчинка. Мілашка вперше бачить ялинку в своїй житті. Вона в шокі. Подивіться, яка красива. Просто ці іграшки. Це новенький Пегас. Отже, ялинку ми прикрасили. Вже вечір. Що таке недовольне в тебе обличчя, кошка? Тепер у нас звізда кошка, а не ти. Тепер вона кривляється.
Почему это?
А, коротше, буду викликати таксі, збиратися і їхати додому. І там буде знову відключення з восьмої до десятої. Блеск. Але я задоволена. Ми прик... <laughs> Не іздівайся. Ми прикрасили ялинку. Вот. Другі котики там щось теж м'явкають.
Повернись.
Коротше, така наша... Що ти смієшся? Що таке?
Ну ти бачила рила.
Не бачила. Ну така смішна йому, така молода. Коротше, а завтра ми з Настю ще плануємо поїхати на каток. Вперше в цьому році відкрити сезон а, коньків, ковзанів, да.
Ковзанів.
В общем,
На ковзанку їдемо.
вот такі. Тому завтра м, з вами зустрінемось.
Пока!
Я вже вдома. Я знімаю от з ра- з ракурса пола, бо я е, вирішила розпакувати ёлку. Вона в нас лежала. Коли ми її забрали? В четвер. Сьогодні субота, вона лежала в нас два дні. І, коротше, що я тут знаходжу? Значить, верх ёлки. Мені просто дуже цікаво подивитися на неї, яка вона. Вона складається з трьох частин, це, мабуть, серединка. <gasps> Девочки, ви упали. У цієї дівчинки є штатив, є все, але вона не може поставити на штатив і. Коротше, у мене зараз через п'ятнадцять хвилин вимкнуть світло. Ось у мене є такий мерседесик в коробці, якщо вам видно. Йому дуже цікава коробка, йому дуже цікава ёлочка. Вот, три ножки і третя частина. Вот. Я дочекаюсь, напевно, Ілью, і ми її поставимо, просто розрівняємо, щоб вона стояла, а, привикала, а вже потім, потім на його вихідних зберемо ялинку. Можливо, в понеділок, можливо, в вівторок, не знаю. Ну, коротше, е, такі справи.